Доброго ранку, малята! Сьогодні моя історія про зуб, який захворів. А ви знаєте, що зубки нам дуже-дуже потрібні. Ми їми кусаємо, гриземо та жуємо. Знаходяться наші зубки у ротової порожнині. Ось тут, покажіть мені свої зубки. Так, молодці, які гарні та красиві. Ні в кого не хворіє зубик. А зараз ми з вами оцей зубик, який захворів, подивіться, здоровий зубик, здоровий зубик, та оцей, який захворів. Даже ті ж блискавки натякають, що ось в нього дуже-дуже болить дірочка. І ми з вами зараз будемо лікувати цей зубик. Для цього нам знадобиться зубна щітка та зубна паста і серветочка волога для охайності. Так, розімнемо наші пальчики. Щітку ми в руках зжимаємо та долоньками катаємо. Щітка нова, паста нова. Зубки чищимо ми знову. Ось такі молодці. А тепер повторюйте зі мною.
А на дворі зима, та вовки посмішки часу зовсім немає. Чищу зуб, кожен свій зуб. Я чищу зуб, я чищу зуб, кожен свій зуб. Прокидаюсь, розумію, вже на дворі весна, усі радіють і співають, знову нема.
Ще додам.
Я чищу зуб.
Ми лікуємо наш зуб. Та слізоньку в нього заберемо, та ці блискавки. Вони нам не потрібні. І так наш зуб тепер вилікувано. І ви в цьому мені допомогли. Дякую, малята! І нехай ваші зубки ніколи не болять. На все добре!